Ну і сьогодні має відбутися нарада президента з керівниками правоохоронних органів щодо зрадників, які втекли з України. Володимир Зеленський зазначив, що незалежно від того, де ховаються ці втікачі, вони мають бути покарані. Зокрема, силові структури мають відповісти на запитання, яким чином зміг втекти чинний нардеп Артем Дмитрук. В неділю вдень генеральний прокурор Андрій Костін повідомив про підозру Дмитруку за інцидентами з нападами на правоохоронця та військового в Одесі і в Києві, які трапилися рік та 2 роки тому. Максимальне покарання за всіма статтями – це 7 років тюрми. Однак підозра з'явилася вже коли Дмитрук виїхав за кордон. Зараз він може перебувати в Молдові. Вже надвечір у неділю Державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження за фактом незаконного перетину кордону чинним народним депутатом. Президент Зеленський зазначив, що на засіданні з силовиками, цитую, треба буде багато речей обговорити і висновків зробити. Ну а зрадників та колаборантів позбавлять державних нагород, а ще пільг та виплат. Верховна Рада ухвалила за основу відповідний законопроект. Рішення підтримали понад 340 народних обранців. Тож, коли ж запроданці попрощаються вже зі своїми відзнаками, докладніше в матеріалі кореспондентки ТСН Карини Вакарєвої.
Путін вбивця?
У мене немає таких даних.
Треба сформувати парламентську делегацію щодо участі у параді перемоги в Москві.
Закон є закон.
За 341 Рішення прийнято.
Вівторок, 20 серпня, Верховна Рада робить важливий крок у боротьбі з державною зрадою.
Це давно потрібно було зробити.
Законопроєкт, що позбавить запроданців державних нагород, ухвалюють у першому читанні.
Треба позбавляти. Ну, не може так бути, що одні люди кладуть життя за цю країну, а інші зрадники і ще досі ходять з цими нагородами.
Дмитро Фінашин – герой України. Навесні 22-го його підрозділ вибив противника з важливої висоти. Під час бою гвардійця поранили. 2 доби він був у сірій зоні, повз до українських позицій марив та пив воду з калюж.
Мені ще досі якось ніяково, чесно кажучи. Всі такі: о, ти ж герой України! Це про відповідальність, в першу чергу для мене. Ну, тому що раніше я міг подуркувати, мушу себе тепер постійно контролювати.
За свою звитягу у жовтні 22-го Дмитро отримав золоту зірку, а у січні цьогоріч – житло.
Однокімнатна квартира, тому що так як в нас немає дітей, якби сказали, що буде така гарна ініціатива, то я би постарався краще.
За станом здоров'я повернутися у військо вже не зміг, але залишається на військовій службі і займається дронами. Зізнається, що місячні доплати за державну нагороду суттєво допомагають.
Три мінімальні заробітні плати. Тобто це на даний момент 21 тисяча 300 гривень приходить. Ну, це типу відчутно і досить, досить приємно.
Всього в Україні, за відкритими даними, 937 героїв. Окрім цієї відзнаки, ще майже 4 десятки різних орденів, медалей та звань, які до повномасштабної війни часто опинялися в руках людей, що кликали Путіна в Україну.
Реєстр зрадників громадський рух «Чесно» веде від початку повномасштабної війни. І за кілька років у ньому зібрали понад 1500 запроданців. Серед невідомих прізвищ й доволі впізнавані. Поміж тих, кому вручили офіційну підозру у державній зраді, екс-міністр освіти Дмитро Табачник із орденом Богдана Хмельницького та регіонал Нестор Шуфрич, кавалер двох орденів за заслуги. А ще колишній прем'єр Микола Азаров. У нього заслуг перед державою аж на 4 відзнаки. Схожий набір нагород має і путінський кум Віктор Медведчук.
Ця правова колізія, вона повністю дискредитує інститут державних нагород як такий.
Виглядає абсолютно ганебно, коли людина, яка перейшла на бік ворога ще у 2014 році, будучи військовослужбовцем, тепер у складі Збройних сил Російської Федерації хизується на парадах в однострої з українськими нагородами.
Питання державних нагород нині регулює закон 20-річної давнини. За ним позбавити відзнаки може лише президент, лише за вироком суду і лише якщо її носій вчинив тяжкий злочин.
Що таке вирок суду? Вирок суду – це роки. Дуже часто ті, хто виходили і публічно підтримували російський режим, по факту їхніх висловів може і не бути складу злочину по факту. Тобто здоровий глузд нам показує, що це зрадники держави, але в правовій площині до чого прикопатися.
Новий законопроєкт передбачив додатковий механізм, за яким у запроданця можуть відібрати нагороду.
Додається ще стаття, що можна позбавляти за рішенням РНБО на основі санкцій. Якщо особа потрапляє в санкційний список, то автоматично її можна позбавляти цих державних нагород і, відповідно, там, компенсацій, пільг.
І це можна зробити в понеділок. Наклали санкції, вівторок забрали державні звання і нагороди, в середу їм вже не нараховуються гроші з державного бюджету.
Термін подання поправок скоротили удвічі, тож уже за тиждень парламентарі сподіваються розглянути законопроєкт у другому читанні. Карина Вакарєва, Валерій Кузнєцов та Геннадій Шульга. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.